Ну що тут скажеш, друзі, ну просто шедевр лісу. Два королі лісу. Два красені, які попалися нам. Ось такі два велетні. Да, це да. Оце гриби. Йой-йой, які вони великі. Ось такі красені. Знову павучок. Отакі в ожильниках можна тепер знайти гриби. Подивись, скільки тут м'яса. Чистесенькі красені. Ох, просто казка. Клас. Хочу вам показати просто чудесний гриб. Великий. Дуже-дуже великий. Викопаємо його. О! Ось такий велетень, в якого шапка роздвоїлася. В середині павучок сидить, бігає. Ну, зато можемо подивитися, який він чистенький. Різних букашок, які лазають. Ось такий велетень нас зустрів на краю лісу. Ой, хто у нас тут такий красивий сидить? Дивіться, я зайшов по ожильничу, проходив. І ось тут замітив таку шапочку. Красень. Біленький гриб. При саму дорогу в ожильничу, представляєте, да? Шукаємо по великому лісі, і він по краях ось такий показується. Щоб ви могли зрозуміти, які це гриби завеликі, от. Ось такі, дивіться, от моя голова. І вони, які вони велетні. Ммм. Оце да, оце да, це красота. Красотіще. Муа, муа, муа. Ще один великий гриб.
Подивіться, який огромний. Твердющий гриб. Дуже твердий, надзвичайно і чистенький він. Така огроменна грибна шапка. Ну, звичайно, він чистий, чистий. І це все в ожелничу. Так як тепер по площадках у нас менше грибів, тепер треба шукати тільки по корчах, по ярах, берегах і, звичайно, ожелничі. На кінець знайшов молоденьких красенів. Подивіться, які два золотка під корчиками сиділи. Які красиві. Молодесенькі. Давненько я не знаходив їх. Знайшов лише великі, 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 а тут якраз хорошенькі такі. Ніжка тонесенька, височенькі, гарнесенькі грибики. І так, розкажу вам секрет, як збираються такі гриби. Ідете на старі місця, де декілька років не було грибів. Проходите краєчками ожелничим понад краєм великого лісу, де є ожелниче. Дивитеся самі краєчки, по краях проходите, і у самих краях отакі гриби ви будете знаходити. Не міг зрозуміти, що це таке є. З берега дивлюся, дивлюся, є щось коричневеньке. Думав, що це от сироїжка якась або годіричка, яка тепер росте скрізь. А тут виходить, що думаю, ну все-таки візьму і зійду, подивлюся. І от зійшов. Над таким берегом великим я гриба знайшов. Накінець-то довгоочікуваний грибик на красивому березі, за яким піднімається така красота, такі горбики, корчики. І він просто тут прекрасний сидить, чекає мене. Декілька грибиків е, знайшов, зараз вам покажу. Знайшов декілька маленьких грибиків, ось таких. Е, не зміг зняти, тому що говорив там з людьми, з хлопцями. Ну, такі красунчики попалися мені. Їх декілька штук було. Ну і, звичайно, вже тепер ось такі додаються в кошечок.
Дубове чудо. Знову зайшов на своє місце. О! І тут ще один є. Так незамітно сиділи, я вже думав проходити. Потім зупинився, май придивляюсь. І такі два горобчики попалися нам в дубових корчиках. Знову мене порадував цей гриб тим, що він прямо на дорозі знаходиться. Просто йшов, вже направлявся додому і, і тут в такий момент очі просто опустилися і побачив ось такого красення білого гриба.